Дорогі друзі, завершується дві тисячі двадцять другий рік, важкий і важливий для усіх українців, коли ми крок за кроком виборювали своє право на вільне життя у вільній країні. Нехай новий рік принесе нам добрі новини та стане роком перемоги українського народу. Разом з тим, у святковий час кожен з нас мріє про щось особливе і сокровенне. Незалежно від віку та життєвого досвіду, більшість із нас вірить у диво. Вірить в те, що після численних негараздів небо долі розвиднеться, що все погане завжди перетвориться на добре. Навіть найбільший мінус Божою милістю перетвориться на величезний плюс, що після холодної зими завжди наступає тепла весна, а після дощу буде сяяти сонце. Нехай у новому році мрія кожного здійсниться. Бажаю любові, здоров'я, добробуту вашим родинам, нашій гімназії розвитку й процвітання, Україні перемоги. Щиро вітаю усіх вас з Новим роком та Різдвом Христовим!